Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вирішила показати вам частинку свого дня. Зранку ми вже з'їздили по справах, і я вже попередній шматочок відео показала нашу дорогу. Справа в тому, що я не знаю, на попередніх відео я вже казала, дивилися ви чи ні. Ми зараз проводимо дитині асіт-терапію від алергії, і так як у нас закінчилася попередня вакцина для цієї терапії, нам треба було їхати по нову. На жаль, вона не в усіх аптеках є, і в найближчій аптеці, де вона є, це у Кропивницькому. Тому ми зранку вже з'їздили, забрали вакцину і в найближчі дні їдемо в Черкаси дитині далі проводити цю терапію. Приїхали додому і на вечерю треба швиденько щось готувати. Дитина моя попросила макарони. Так як у мене є оці макарони-ракушки, знаєте, зараз покажу. Ось такі у мене є макарони-ракушки, зараз буду їх фарширувати і розповідати рецептик. Спочатку ставимо водичку, щоб відварити макарони, але макарони відварюємо так майже зовсім альденте, тому що вони потім будуть доходити ще в духовці. Беру фарш, у мене свинина, цибульку можна або мілко порізати, або у блендері зараз її мілко так наріжу. І яйце, і сіль, і спеції за смаком. Поки будуть відварюватися макарони, робимо начинку. Для цього беремо фарш, мілко подрібнену цибульку, можна і ножиком порізати. Можете цибульку не додавати, якщо не любите. Так. Далі беру ще сюди одне яйце.
І спеції за смаком. Я додам просто сіль і трішки чорного перцю. І тепер це все гарно вимішую. Перемішую до однородної такої консистенції. Ось так. Ну що, перемішали гарненько наш фарш. Подивіться, який гарненький. І тепер трішки проварюємо наші макарони ракушки. Зовсім трішки, такі альденте-альденте, що були, тому що вони ще будуть готуватися, як я вже казала, у духовці далі. Трішки проварили, злили водичку і дали їм трішки охолонути. І будемо фарширувати. Коли наші макарони трішки остили, я їх буду фарширувати. Для цього взяла форму, в якій я буду запікати їх далі в духовці, змастила її вершковим маслом. Тепер беру макарони, фарширую ось так їх фаршем. Щедренько, так як для себе, не жаліємо фарш. О, і викладаю у форму. Ось так. Бачите, я їх відварила, вони ще такі тверденькі, гарненько, тому що ще буде з півгодинки, хвилин 20-25, дивлячись, яка духовка, звичайно, у мене електро. Тому, я думаю, хвилин 25 будуть готуватися. Ось так. І усі фарширую і викладаю у форму. Ну що, нафарширували макарони. Трішки не розрахувала і трішки залишилося у мене ще макарон, але то не біда. Завтра у мене буде кисломолочний сир, щось придумаю. Можливо, ще якусь запіканочку невеличку зроблю. Так, тепер це приймаємо і будемо робити соус для заливки. Для цього беру вершкове масло. Буду на вершковому маслі обсмажувати цибулю. Обсмажую цибулю на вершковому маслі до золотистого кольору. Цибуля підсмажилася, тепер я додаю соус. Ось такий мені дуже подобається, таке томатне пюре. Можна додавати томатну пасту або томатний сік навіть можна. Ось так соусу. І так як нам макарони потрібно залити, щоб вони ще так в духовці тушкувалися, то я ще додам трішки водички, розбавлю ось цей соус. Він такий концентрований, знаєте, ось так.
Сюди ж сіль і спеції за смаком. У мене просто чорний перець. Ви можете за своїм смаком, за бажанням додавати. І ось такий ще базилік добавлю. Знову ж таки, це все за вашим бажанням. І все разом отак трішки протушкую. Тепер беремо наші нафаршировані макарони, заливаємо їх оцим томатним соусом. Так, ось так гарно розподіляємо по всіх. Так. Зараз все гарно розподілю. Ось так. Ось, подивіться, яка краса вийшла. Ось так гарно розподілила. Духовочка у мене вже гріється на 180 градусів. Тепер це все накриваємо фольгою. І в духовку хвилин на 25 відправляється запікатися, а потім ще буду затирати зверху сиром. Стояли макарони у мене в духовці 30 хвилин. Дістала, знімаю фольгу і тепер зверху посипаю натертим твердим сиром. Сиром можна будь-яким. За вашим смаком я взяла сьогодні моцареллу. Я надіюсь, що вона гарненько так розтане в духовочці і буде тягнутись так. Ну, можливо, трішки підрумяню краще. Це знову таки за вашим бажанням. Ось так гарно розподіляю і знову відправляю в духовку. Все готово, ось такі фаршировані ракушки получилися. Сир я не дуже засмажувала, так просто, щоб моцарелка розтала, розплавилася. Мені дуже так подобається, коли вона тянеться. За бажанням ще можна посипати трішки зеленню. І для краси, і для смаку. Я трошки посиплю тако кропом свіженьким. І все. Краса. Ось така краса вийшла, подивіться, як гарно і смачно виглядає. Ну що ж, нам приємного апетиту! Ну що, показала трішки вам сьогоднішній день, що приготувала смачненьке. Вам дякую за увагу, дякую за перегляди і всього найкращого, гарного вечора і до нових зустрічей!